Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова фракції «Слуг народу» в Київраді Андрій Вітренко сховався від військових та ветеранів, які офіційно записались до нього на прийом. Ветерани та учасники війни з муніципальної охорони Києва за два місяці так і не змогли потрапити до депутата Київради від «Слуги народу» Андрія Вітренка. Він постійно хворів, відпочивав, виконував партійні доручення і ніяк не міг зустрітися з громадою. Після офіційного запису на прийом ветерани прийшли до Вітренка у приймальню, але обранець не придумав нічого кращого, ніж сховатися, закрившись у своєму кабінеті. Після розголосу нам пообіцяли зустріч у вівторок. Дуже хочеться сподіватися, що депутат набереться нарешті сміливості і виконає свій депутатський обов'язок. Але з попереднього досвіду не дуже віримо в те, що ця зустріч таки відбудеться. Тому на цей раз збираємося прийти до пана Вітренка не самі, а разом з представниками ЗМІ. Йдеться у повідомленні представників муніципальної охорони Києва. Депутат Вітренко за сумісництвом заступник міністра освіти був спійманий на плагіаті. Під час написання ряду наукових статей він надихався роботами російських вчених, які перекладав на українську. Наважаючи на порушення, його до цих пір не звільнено з посади.
Серпня, четвер, на сімнадцяту.
Четвер на сімнадцяту. Це у мене немає вибору, правильно? Це тільки одна дата.
Ну, поки що так, звичайно, дійсно буде. Я попереджаю орієнтовно, щоб люди могли побудувати свої плани і, ну, підстроїти так, якщо важливий прийом.
Добре, тоді четвер, сьоме серпня, сімнадцята тридцять, окей.
Пишіть адресу.
Аркуш зап...
Проспект Лобановського,
Є.
сто сорок чотири. Прийом буде в цьому офісі.
Ага, офіс «Слуг народу», добре.
Так, зразу тут заходите, і ми вас будемо зустрічати.
Ага, все, почув, добре тоді, дякую.
Все, тоді до четверга. Гарного дня.
А там пан Вітренко буде, так?
Так, так, так.
Все, дякую. О, доброго дня. А, мені, мені позавчора телефонували, погодили зустріч з від паном Вітренко на сімнадцяту годину.
Добрий день. Так.
Хотів би дізнатися, чи все в силі.
А у нас прийом сьогодні в силі? Да, в силі. Це Шевцов, так, я правильно?
Так, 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 все вірно, Шевцов.
Да. Угу.
На сімнадцяту годину.
Да, все вірно, на сімнадцяту годину на вас чекаю.
Все, дякую тоді, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
Це п'ять відсотків ветеранів, військовослужбовців, які працюють в муніципальній охороні. За рогом стоїть ще п'ять відсотків. Прийшли ось до депутата, який ганьбить честь і гідність військових, які працюють в муніципальній охороні. Хочемо поспілкуватися з ним, але думаємо, що не вдасться. Вже дали знаки.
Це дуже просто, аби всі ці моменти, які зараз можуть бути, там висловлення і так далі, були зафільмовані. Ми хочемо просто, щоб все було в рамках закону, все було вічливо і так далі.
Добре, а з якою взагалі питанню давайте ви звернулися? Я так розумію, що
Стосовно працевлаштування роботи, стосовно організації ПО муніципального цього приводу.
мене не треба знімати, будь ласка, ну чесно, будь ласка, хочу зрозуміти, що з таки, з такою кількістю людей.
Відмовляю. Я представляю ПО муніципальну охорону, комунальну організацію, але і це все група підтримки, бо він висловлюється дуже часто в сторону адреси, а не конкретних осіб. То ось, щоб він сказав, що він висловлювався в інтерв'ю, нехай він в очі скаже.
Це наш, ну, це наш партійний офіс. Ви зараз заходите.
Да, ну він же ж не приватний.
Ну я маю право зараз натиснути просто кнопку і викликати е, ну, якби поліцію, правильно?
У зв'язку з чим?
Ну ви, ну ви приходите. У вас є посвідчення про те, що ви можете знімати?
Сюди ж, сюди ж, сюди ж я не бачу відкритості спілкування пана Вітренка взагалі зараз. Чому?
І минулих багато разів ніхто не відповідає, трубку ніхто не бере. Зворотнього зв'язку ніякого немає від пана Вітренка, депутата Київради. Ну, все.